Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
Близько 50 котелень запрацювали в Ужгороді. Наразі у місті обігрівають усі заклади освіти, охорони здоров'я, культури та соціального захисту, а в Мукачеві – дошкільні навчальні заклади. Опалення в школах запустять наступного тижня. Проєкт «Горянська вієлла» майстра Степана Тихоненка презентували у Ужгороді. Під час заходу показали музичний інструмент, який виготовив Тихоненко з фрески Горянської ротонди. Робота тривала 4 місяці. 106 років виповниться ужгородцю Миколі Деревлянику 22 жовтня. Чоловік живе сам впродовж 38 років, відколи померла його дружина. Каже, самостійно готує, прибирає та пере одяг руками. Валерій Пархоменко загинув на війні 14 жовтня. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Мукачівської міськради. Там написали, що Валерій Пархоменко народився 11 грудня 1973 року. На початку повномасштабного вторгнення став на захист України від російських окупантів. Загинув під час виконання бойового завдання 14 жовтня цього року. Прощання із захисником відбудеться у неділю 22 жовтня о 12:30 в соборі Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Успенська. Вічна пам'ять і слава герою. З Іваном Лембаком попрощалися в селі Косівська Поляна Рахівського району 19 жовтня. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Великобичківської селищної ради. Там написали, що Іван народився 23 червня 1998 року. Був жителем села Косівська Поляна. Чоловік захищав Україну від російських військових. Загинув 14 грудня 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу села Яковлівка Донецької області. До цього часу захисник вважався зниклим безвісти. Поховали Івана на сільському цвинтарі. Вічна пам'ять і слава герою. Завідувачу кафедри військової підготовки Ужгородського національного університету повідомили про підозру в отриманні хабаря. Про це Суспільному розповіла речниця СБУ в Закарпатській області Ванда Мільо. За її словами, чоловік вимагав від студентів гроші за відсутність на практичних заняттях.
За даними слідства, завідувач кафедри систематично вимагав хабарі за відсутність студентів на практичних заняттях. За 300-500 доларів США він гарантував можливість не відвідувати військову кафедру протягом навчального семестру. Сума залежала від кількості пропущених занять. За оперативними даними, за один навчальний семестр завідувач отримував близько 10-15 тисяч доларів США. Внаслідок цього здобувачі вищої освіти не отримували в повному обсязі необхідні навички за відповідними військово-обліковими спеціальностями, що потенційно могло призвести до зниження обороноздатності нашої країни.
Крім цього, за даними спецслужби, завідувач кафедри вимагав хабарі за позитивне складання іспиту під виглядом донатів на ЗСУ. Отримані гроші, ймовірно, привласнював. Правоохоронці затримали хабарника на гарячому відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України під час отримання неправомірної вигоди. Фігуранту справи повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Вирішується питання стосовно обрання йому міри запобіжного заходу. Тривають слідчі дії.
Ми звернулися за коментарем до адміністрації Ужгородського національного університету. Там пообіцяли прокоментувати ситуацію згодом. Це Ужгородський мистецький ліцей «Перспектива». Тут навчаються 976 учнів. Приміщення закладу вже обігрівають, розповіла виконувачка обов'язків директора Ірина Басараб.
У нас в школі вже є опалення, в класах тепло. У нас дуже приємна новина. Цей рік повністю була змінена система опалення, поставлено сучасне обладнання, сучасні економні радіатори. І це дало свій ефект. Буде економія газу, ці радіатори не потребують багато води і, відповідно, швидко нагріваються. Опалення вже включено, але там стоять терморегулятори, датчики, відповідно до добової температури. Тобто саме понижається тиск і збільшується, якщо потрібно.
За словами Ірини Басараб, у котельні також змінили обладнання.
Котельна працює на школу і на садочок номер 36. І, відповідно, у них ще не змінена система, і фактично більше газу йде на ті старі батареї. А у нас зараз менше тепла більше, а використовується менше газу. У нас є великий генератор на 30 кВт, який ми отримали від організації ООН «Міграція», теж за сприянням міської ради. І він буде задовольняти потреби всієї школи на освітлення у разі відключення світла. У нас є укриття ось тут під спортивним залом, і воно також забезпечено опаленням.
В Ужгороді наразі працюють близько 50 котелень для обігріву закладів освіти, медицини, культури та соцзахисту. Рішення про початок опалювального сезону прийняли на виконкомі 11 жовтня, розповів міський голова Богдан Андріїв.
Біля 50 котелень у всіх закладах. Ну, це є в окремих закладах культури, це бібліотеки. У нас є 20 У нас є 24 садочки, 27 шкіл. У деяких закладах є модульні котельні, які обігрівають і школу, і садочок. Але, ну, наприклад, у нас котельня на вулиці Грибоєдова, вона обігріває пологовий будинок, міську лікарню, поліклініку і обласну інфекційну лікарню. Тому всі вони працюють. Ми закупили за бюджетні кошти генератори в наші освітні заклади, в медичні заклади. Ну, деяку нам кількість надали, ну, громадські організації або донори з-за кордону. І якщо будуть блекаути, якщо буде повне відключення електроенергії, ми будемо мати можливість для того, щоб система опалення працювала.
А це Мукачівська спеціалізована школа номер 4. До опалювального сезону заклад підготували, мають газові котли та генератор.
Наша школа повністю готова до опалювального сезону. У школі працюють два газові котли, які є альтернативними. У випадку вимкнення електроенергії у нас є електрогенератори. За рахунок них будуть працювати ці котли. В укриттях також є електричне опалення, яке також у разі вимкнення електроенергії буде працювати за допомогою електрогенераторів.
Директор Мукачівської школи номер 1 Микола Морека каже, до цього опалювального сезону почали готуватися після закінчення минулого.
У минулому навчальному році школа опалювалася від газових котлів, але вже ми отримали і електричні котли, які були встановлені, а також отримали генератор на випадок відключення електричної енергії і на випадок таких форс-мажорних обставин.
У Дерценському закладі дошкільної освіти обігрівають приміщення електричними котлами.
Основне опалення в садику у нас електрокотел і електричне від електрики. Як альтернатива на твердопаливний котел, на палетах, на дровах. В разі, як не буде електрики, ми як альтернативу будемо запускати цей котел.
Рішення про початок опалювального сезону в закладах освіти, охорони здоров'я, культури та соціального захисту у Мукачеві прийняли 12 жовтня на засіданні виконкому, а коли саме вмикати опалення, має визначати керівник. Наразі в Мукачівській громаді обігрівають приміщення в усіх 48 дошкільних навчальних закладах. У школах опалення запустять з наступного тижня, розповів начальник управління освіти, молоді та спорту Мукачівської міськради Михайло Лабуш. За його словами, усі заклади освіти готові до опалювального сезону.
Для забезпечення тих закладів. Ми закупили майже 340 кубів для того, щоб своєчасно забезпечити дровами ті заклади, які користуються ще по сьогоднішній день пічним опаленням. Ну, таких у нас закладів 11. Це заклади освіти і культури. Проведені також відкриті процедури державних закупівель на придбання 26 газових котлів, закуплені генератори, а також встановлені системи резервного живлення у всіх школах міста Мукачева, без винятку. Так, і Мукачівського району, вибачаюсь, громади.
За словами Михайла Лабуша та Богдана Андрієва, коли саме вмикати опалення, визначають керівники шкіл та дошкільних навчальних закладів. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Горянська вієла – така назва проєкту закарпатського майстра Степана Тихоненка, під час якого виготовив віелу – струнно-смичковий музичний інструмент, який зображений на фресці Горянської ротонди. Чоловік каже, працював над проєктом 4 місяці.
Мета мого проєкту, я переслідував декілька цілей. По-перше, нагадати про нашу спадщину. Перше, нагадати, що у нас багато невияснених музичних проблем. Я вже казав, ми не знаємо, що звучало у нас в 14 столітті. Нагадати про те, що є така когорта, є такий фах, як майстри музичні, і вони дуже, дуже в ризикованому моменті історичному існують, тобто вимирає цей фах. І привернути увагу до культурної спадщини, особливо до музичної спадщини Закарпаття.
Готову віелу Степан Тихоненко показав на презентації проєкту 19 жовтня в Ужгороді. Там на цьому музичному інструменті зіграла модераторка презентації Лариса Шувалова.
Цей проєкт Степана Тихоненка, це індивідуальний проєкт, він його виконував, він отримав стипендію. І Український культурний фонд надав гроші для придбання матеріалів і інструментів.
На питання, що робитиме з віелою далі, Степан Тихоненко каже.
Застосований в музичних програмах буде застосований, буду пропагувати його серед закордонних моїх друзів. Можливо, колись і зроблю ще кращий інструмент.
Життя людині дано, але на життя треба й сокотитися. А іменно сокотитися заборона.
Ужгородцю Миколі Деревлянику зараз 105 років. Чоловік живе сам, самостійно робить хатні справи, прибирає, готує та пере одяг руками. 38 років тому він поховав свою дружину. Щодня Миколу Деревляника навідують донька та онук.
Я не перекормився, я не перепився, я не злоупотребляв своїми, ну, то вже своїми органами, то, що в мені є. Так що вони, як видно, тепер вдячно віддають отдачу мені. Бо я на них сокотив, прийшла пора їм на мене сокотити. Ані один душий орган мені не жалується, що той дідику То щось не так поводиш, як я заслужив.
Коли Миколі Деревлянику було 90 років, він ходив у гори. Там жив у наметі кілька тижнів. Тоді ж самостійно майстрував столи, лавиці та копав криниці.
Я щось така людина, так у мені щось було, що тут ніщо ся бояти. То не обіжай природу, вона тебе не буде обіжати. Кожен колись річний смак. Недалеко одна буша в мене, ото сама любима менша, у свій смак інакше.
Зараз чоловік ходить з тростиною, має кілька штук, користується ними лише в побуті.
Не було надобності, на чердаку стояло, де частуваємося, порохом і засипував. А коли вже прийшов час, дуже, дуже, дуже легеньке, таке легеньке, що рад, та вже тепер дуже ся пригодить.
Донька Миколи Деревляника Любомира каже, що батько – єдиний довгожитель в їхній родині.
Мама померла, коли йому й рока не було. От, на жаль, запалення легенів, а тоді не лікувалося. Це у 1908, він народився в 17-му році, а вона в 18-му померла. Тато його помер, йому було 54 роки. Так що, щоби довгожителі не були. Сестри, там було шестеро дітей, сестри жили довше, але по чоловічій лінії три браття були, три сестри. Сестри прожили 85, 86, а от браття, один у 56 років помер, а другий вообще, а молодший, самий молодший у 37.
Микола Деревляник каже, любить людей.
Я дуже любив свою роботу. Але всі і всіх колег, починає від уборщиці аж до начальника, аж до директора управління. Я однаково вважав, така людина, яка є. Люди, будьмо людьми, так як нас назвали. Не обіжайте один другого, не желайте другому зле або погане.
22 жовтня Микола Деревляник відзначатиме 106-й день народження. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.